Добрий день. А, добрий день, бачу.
Добрий день.
Бачу. Дякую всім, хто вімкнув камеру.
Добрий день.
Добрий день, рада вітати вас. Мене звуть Ірина Варкінтін, Ірина Олександрівна, я вчителька Бахмутського навчально-виховного комплексу, і я сьогодні з вами проведу цей урок, цю частину уроку, цей фрагмент уроку, який буде присвячений практичній роботі. Будь ласка, якщо можна, другий слайд. Хочу вас попередити про те, що у разі повітряної тривоги в вашому, вашій місцевості ви можете вимкнути комп'ютери і відійти в безпечне місце, яке встановлено вашою родиною. Залишатись там, в тому безпечному місці, до закінчення повітряної тривоги, потім під'єднатись до нашого заняття. Будь ласка, якщо можна, третій слайд. Я розумію, що сьогодні я вже у вас сьома, що у вас дуже важкий день. Мені дуже б хотілося, щоб, незважаючи на те, яку б емоцію ви обрали зараз на початку нашого уроку, все одно нашою метою був би шлях до перемоги, були б набуті знання, вміння та позитивний досвід. Я прошу вас під'єднуватися до інтерактивної дошки, до інтерактивної презентації, яка є у вас в чаті. І, будь ласка, я вас, будь ласка, якщо можна, третій слайд, а шановні учні, переходьте до дошки. І, будь ласка, я вас прошу, спробуйте визначити тему нашого уроку, тему нашого заняття, розгадавши ребус.
Страх.
Так, будь ласка, страх, так, це страх. А, хвилинку. Це страх. І скажіть мені, будь ласка, що це таке взагалі страх? Як на вашу думку, що це? Що ви знаєте з цієї теми?
Це емоційний стан.
Так, це якийсь емоційний стан, дякую ще.
Це реакція організму.
Так, на що реакція організму? На яку подію?
Ну, якась, яка може загрожувати.
На якусь ситуацію, яка несе в собі загрозу.
Так, так, дякую. На яку ситуацію, яка за загрозу, уявну або реальну, загрозу життю, здоров'ю, а можливо, просто наш такий собі нервовий стан. І я вас прошу, я, будь ласка, вас дуже прошу, поки не ходіть по презентації, ми з вами на сьогоднішньому, на сьогоднішньому уроку зробимо, навчимося розрізняти стан страху, визначимо природу страху, дізнаємося, як керувати, та також відпрацюємо навички допомоги та взаємодопомогу, саме допомогу та взаємодопомогу. Якщо можна, будь ласка, другий наступний слайд.
Отже, страх – це дійсно, ви праві, абсолютно негативний емоційний стан, який з'являється у людини при отриманні інформації про можливу загрозу для його благополуччя. Будь ласка, якщо можна, наступний слайд, і ви бачите, що можна сказати, що у страха є як позитивні, так і негативні функції. І основні функції – це сигнальна. Страх сигналізує про небезпеку, мобілізуюча, організм мобілізується людину, організаційна, вчить а, знаходити вихід із ситуації, а також виховна. А, насправді це досвід. А, ми розуміємо, як з цим боротися, як страху уникнути, а можливо і не потрібно його уникати. Будь ласка, перейдіть на наступний слайд, це слайд номер вісім, і спробуйте встановити послідовність дій. Я радила з психологом Юлією, Юлією Шнуровою, взяла цей, цей матеріал на сайті. І, будь ласка, як вам здається, як по черзі встановити послідовність дій, що потрібно робити з страхом? Будь ласка, ви можете рухати ці... Будь ласка, ви можете говорити про це вголос. Не бачу зовсім ніяких. Якщо можливо, учні, вимкніть, будь ласка, камери.
Ну, перше, це, напевно,
Ну, перше, це, напевно,
знаєте,
Якщо у вас не виходить рухати, давайте спробуємо визначити так, вголос, будь ласка. Як вам здається, що спочатку потрібно зробити?
свідомо
Усвідомити страх, що він є.
усвідомити страх, що він є.
Так, дякую, дякую, усвідомити. Далі, далі.
тілесну карту.
Тілесну карту.
А, тілесну карту. Де живе ваш страх? В якому органі? На який орган більш за все впливає? І ви, як учні сьомого класу, звісно, знаєте це. Сподіваюсь. Будь ласка, далі. Наступне. Наступне, будь ласка.
Зрозуміти,
Зрозуміти,
Так, зрозуміти. Угу. Зрозуміти, про що попереджає, про яку небезпеку саме. Далі.
подумати, наскільки вам вигідно,
подумати, наскільки вам вигідно.
не відпускати.
Наскільки вигідно позбутися страху.
Так, Богдан.
Можливо, не потрібно його відпускати, бо ми розуміємо, що страх в цій функції також є і позитивні моменти, так?
Добрий день. Я, я можу вийти о п'ятнадцятій годині.
Бо він попереджає саме про небезпеку. Якщо б не було страху, ми б могли потрапляти в будь-які небезпечні ситуації. Ну і далі.
Можливо, подумати, як це.
Можливо, подумати, як
Так, як позбутися страху можливо. Дякую дуже. Будь ласка, я пропоную вам перейти на наступний слайд, і там ви бачите двох котиків. Я вас прошу об'єднатися в групи. Я не бачу, на жаль, ваших облич. Будь ласка, давайте зробимо по черзі. Один, два, три. Соня, наприклад, перша група, блакитний, Настя, другий, Артур, перша, Аня, другий, Соня. Соня була, Тетяна, Ярослава. Будь ласка, об'єднайтесь дві групи.
У нас дві Софії.
У вас вісім, так?
Так.
Угу. І, будь ласка, в цих групах я вас запрошую на наступні слайди. Це слайд номер десять та слайд номер одинадцять. Перша група, запрошую на десятий слайд. Будь ласка, визначте, які можуть бути причини страху. Бо щоб зрозуміти, як боротися зі страхом, потрібно дійсно зрозуміти, зрозуміти причину страху. А друга група, я вас запрошую на одинадцятий слайд, там у вас наслідки страху. Які можуть бути наслідки від цього? А це у вас текстові повідомлення, ви можете їх змінювати, ви можете видаляти, ви можете написати свої. Якщо вам незручно працювати на, в презентації, ви можете написати на, в зошитах і потім видаляйте слово причина, видаляйте слово наслідки і прошу, запрошую вас до роботи. Так, бачу. Я бачу, чотири дитини працює. Я дуже сподівалася, що у вас вісім. Угу. Дякую, можна під'єднувати ще. Будь ласка, фобія. Наслідки. Угу. Так, всі, майже всі в роботі. Дякую. Я вас дуже прошу попрацювати ще одну хвилинку. Так. Ми можемо з вами, можемо таку маленьку підказочку вам зробити, що причини вони можуть бути, ну, по-перше, вони залежать від віку, так? У молодших школярів це одні причини, у вас, учнів сьомого класу, це інші причини. У дорослих людей також буває е, стан страху. Наприклад, я зараз відчуваю страх, дійсно, бо не працює комп'ютер, і дуже прошу за це вибачення. Але причини можуть бути, розумієте, довільні, якісь пов'язані з навчанням, можливо, з спілкуванням. І також, коли ви говорите про наслідки, то наслідки можуть бути, нагадую, і позитивні також. Ну, я думаю, ми можемо проголосити це вголос. Будь ласка, перша група, запрошую вас до виступу. А, причини страху. Що ж може бути причинами страху?
Це може бути небезпека для життя, тривожність за
Це може бути небезпека для життя,
Так, небезпека.
рідних,
Найперше.
тривожність за рідних,
Угу.
страх е,
Так.
страх
перед тим, що вплине на майбутнє, як це вплине.
перед тим, що вплине на майбутнє, як це вплине.
Так, як це вплине на майбутнє, так. Угу. А буває страх там перед виступом, перед контрольною роботою,
Так.
ну, перед якимось
Так, звісно.
Так.
іспитом. Так, це також може бути причиною страху.
Так.
Дякую. Ну і, будь ласка, я запрошую до слова другу групу «Наслідки страху».
Ми визначили, що наслідками страху
Наслідки страху.
Ми визначили, що наслідком страху є фобія, пригнічення, дискомфорт, запаморочення та занепокоєння і хвилювання.
є фобія, пригнічення, дискомфорт, запаморочення та занепокоєння і хвилювання.
Знаєте, я вам більше скажу, навіть на фізичне здоров'я страх як емоційний стан, він також має вплив. Ви знаєте, можуть бути захворювання навіть нирок. За... Це дуже, дуже шкідливо. І страху якомога швидше позбуватися. Звісно, страх може проходити сам по собі. Він може бути миттєвий, його є, він може бути різних ступенів, це може бути переляк швидкий, це може бути хвилювання, це може бути наростаюча тривога, жах. І коли ми знаходимося в такому стані дуже-дуже страшному, то потрібно, звісно, надавати допомогу або самодопомогу. Я вас дуже а, знову запрошую до роботи в групу, і це буде слайд зараз, і це буде слайд наступний. А, одну хвилину. А, будь ласка, я вас запрошую на, на слайди шістнадцять та сімнадцять. Перша група. Спробуйте а, дізнатись, як можна допомогти людині в стані страху. А друга група, будь ласка, визначте, як можна допомогти собі. Методи самодопомоги. Там прості такі методи. Ви, будь ласка, Запрошую до роботи. Група номер один працює зі слайдом шістнадцять, група номер два зі слайдом сімнадцять. Будь ласка, одна хвилинка у вас. Будь ласка, я вас запрошую до слова. Як же допомогти людині основне у стані страху? Будь ласка, перша група.
Ну, по-перше, потрібно людину якби обмежити,
Ну, по-перше, потрібно людину якби обмежити,
Так.
фізичний, де не буде зайвих заспокоїтися.
де не буде зайвих заспокоїти.
Так. Тілесний контакт, так, покласти руку людини на, себе, на свою руку, щоб вона відчувала, що вона не одна. Дихати, говорити. Та можна навіть зробити невеликий масаж, так, і це людину заспокоює. Дихальні вправи, ви розумієте, під час будь-яких стресових ситуацій дихальні вправи та вправи на медитацію, фізичні вправи, вони допомагають під час багатьох стресових ситуацій, під час багатьох емоцій, і у стані страху це також дуже-дуже корисно і добре працює. Будь ласка, самодопомога. Самодопомога. Вам була запропонована така собі техніка «Намалюй маску свого страху». Будь ласка, я запрошую другу групу.
Також можна використовувати при самодопомозі техніки дихання різноманітні, техніка,
Також можна використовувати при самодопомозі техніки дихання, різноманітні,
Так.
техніка метелика, техніка заземлення, е, ну і будь-які інші.
техніка метелика, техніка заземлення, ну,
А також можна
Угу.
будь-які інші.
спробувати перемикнути свою увагу на щось інше, наприклад, у тебе
Також можна перемикнути свою увагу на щось інше,
Так.
якийсь.
себе якийсь.
Переключити свою увагу. Дякую. Ну і давайте, звісно, у нас практична робота, давайте, звісно, спробуємо першу техніку. Перша техніка – це у нас буде слайд номер дванадцять, техніки заземлення. Перша техніка – правила трьох. Повернення в реальність. Як мене зовуть, де я зараз, який зараз рік? Звісно, я сподіваюся, що ви зараз не відчуваєте, немає у вас емоцій страху, але давайте спробуємо правила трьох за другим принципом. Знайдіть три предмети жовтого кольору навколо нас, я вас я вам запрошую говорити по черзі ланцюжком. Наприклад, Соня, три будь-які жовті предмети навколо вас.
Ну, я бачу жовту подушку,
Я бачу жовту подушку,
Так, дякую.
плед і закладка в блокноті.
плед і закладка.
І закладинка. Дякую. Будь ласка, Настя. Три види дерев.
Е, Береза,
Береза,
Угу.
ялинка і тополя.
ялинка і тополя.
Дякую. Будь ласка, Артур, три різні звуки навколо вас.
Е, Шум дороги, сама конференція та,
Шум дороги, сама конференція та,
та, мабуть, все.
та мабуть, все.
Добре, я думаю, ти подумаєш і що ще почуєш. Аня, я тобі прошу, будь ласка, торкніться трьох різних поверхонь, скажи, що це. Різні поверхні.
Ну, по-перше,
Ну, по-перше,
по-друге,
по-друге,
стінка кімнати,
стінка
Угу.
підлога.
Дякую. Соня, будь ласка, три запахи, які ти відчуваєш.
Запах печива, запах
запах печива,
Дякую.
свічки і запах парфуму.
запах свічки і парфуму.
Угу. Даша, будь ласка. Ну, я тобі пропоную пригадай три улюблених своїх страви.
А, напевно, це крабовий салат,
Напевно, це крабовий салат,
Так.
пюре
пюре
Угу.
та смажена
Дякую.
та смажена
Дякую. Ярослава, три улюблені навчальні предмети.
Біологія
біологія
Угу.
та
та
Трудове навчання. Дуже тебе підтримую, дякую. Тетяна, три герої мультфільму.
Так.
Так.
Зараз е, згадую більше мультфільми, так як ми перенеслися е,
Зараз згадую більше мультфільми, так як ми перенеслися
Мультфільми, так.
Хвилини до
не студентів, а
не
закінчення.
школярів.
студентів, а школярів, можу сказати, це Аліса,
Можу сказати, це Аліса, е, Маша і Медведь,
Дякую.
Маша і Медведь, можливо, і Вовк ну погоді.
можливо, і Вовк з «Ну, погоді».
Дякую. Тобто цю таку техніку ви можете, ви відволікаєтесь, ви можете її застосовувати для того, щоб переключити, заспокоїтися від почуття страху. Будь ласка, дру-, наступний слайд, і ми бачимо наступну техніку, це дихальна кулька. Або ще можна м, поговорити з собою. Як я, що я можу? Я можу все подолати, нема нічого, з чим я не можу споритися. А зараз я вам пропоную, давайте, будь ласка, разом спробуємо уявити собі, що ви берете повітряну кульку, надуваєте її повільно-повільно і разом із нею вдуваєте в кульку всі почуття страху. Зав'яжіть її уявною ниточкою і випустіть у віконце. Нехай вона летить собі.
Сподіваюся, що у вас почуття страху не було, але якщо раптом виникне таке почуття, ви можете скористатись цією технікою і також видути з цієї страху. Я вас запрошую на наступний слайд. Голос можна кричати, співати, гучно, активне, щось таке веселе. Також можна застосовувати фізичні вправи, йогу, прогулянку, руханку. І останнє, позитивний досвід з дитинства. Якщо пригадати, якщо пригадати про страх, про приклади страху, то ми можемо, будь ласка, я дуже прошу прибрати верхній малюнок, і у нас там, якщо ми приберемо верхній малюнок, то ми побачимо, що там у нас крошка єнот, да, зовсім прибрати. Як він боровся зі страхом? Є один такий добрий спосіб – посміхнутися, не боятися, дивитися страху в обличчя з посмішкою, з впевненістю в собі. Я сподіваюся, що такого ви не бачите, не будете бачити таку емоцію. І приберіть, будь ласка, ось, ось цей малюнок, і все це остання фраза. Ось це сумне кошенятко, будь ласка, видаліть. Я сподіваюся, що ви залишитесь в такому настрої, бо це останній урок, і тепер ви можете відпочивати. Дуже вам дякую.